Весна знову вдихнула життя в цей величезний сад, що в індійському Кашмірі. Тут цвіте майже два мільйони тюльпанів. Уся ця пишнота розкинулася на тридцять гектарів. Це найбільший сад тюльпанів в Азії. Його відкрили вісімнадцять років тому. Мільйон сімсот тисяч цибулин тюльпанів у цей сад привезли з Нідерландів. Тут можна побачити понад сімдесят сортів. Зазвичай тюльпани цвітуть три-чотири тижні. Головне, щоби не завадили рясні дощі або холоди. У саду також вирощують інші квіти, загалом сорок шість видів, зокрема нарциси та гіацинти. Їх теж привезли з Нідерландів.
Я приїхав до Кашміру, бо багато чув про місцеві тюльпани.
one point seven million, seventeen lakh tulips are on display.
Мене звуть Камал, що в перекладі означає квітка лотоса, і я сподіваюся, що колись побачу тут ці квіти.
And um, other than tulips, uh, spring blooming, uh, all other.
Сад тюльпанів розташований у передгір'ї пагорбів Забарван. Звідси відкривається чудовий краєвид на озеро Дал. Його називають скарбом Срінагара. Квітуче поле щороку приваблює кілька сотень тисяч туристів з усієї Індії. Приїжджають сюди й з інших країн.